Продається цегляний будинок у селі Самгородок. Чудовий варіант для комфортного життя або заміського відпочинку серед природи. Будинок розташований у дуже мальовничому місці безпосередньо біля ставка, де панують тиша, свіже повітря та спокій. Відстань до міста Сквира 13 км, до Білої Церкви 50. Ціна 12 тисяч доларів, також можливий торг. Загальна площа будинку становить 49 квадратних метрів. Усередині три житлові кімнати та кухня. Вода заведена безпосередньо в будинок, є туалет і пральна машинка, що дозволяє комфортно проживати цілий рік. Опалення комбіноване, електричне та дров'яна груба. Встановлені металопластикові вікна, будинок утеплений пінопластом. Дах повністю перекритий новим покриттям з заміною балок, що є великою перевагою та знімає витрати на ремонт. Земельна ділянка велика, 56 соток, рівна та доглянута. На території залитий фундамент під будівництво нового будинку, газифікована літня кухня, сарай, комора, великий сухий погріб, гараж, молодий сад і виноградник. Каналізація септик із переливною системою. Вода подається з криниці через насосну станцію. Встановлені нові електролічильники день-ніч, що дозволяє економити на електроенергії. Село розвинене інфраструктурою. Є школа, дитячий садок, амбулаторія, церква. Під'їзд до будинку асфальтований, регулярно курсують автобуси до Києва та Сквири. Будинок повністю готовий до проживання та ідеально підійде для тих, хто мріє жити ближче до природи, біля води, у тиші та спокої, не втрачаючи доступу до необхідних зручностей.